Піймавши імпульс віри, вам захотілося його зберегти. Хто сказав, що це неможливо? Тут потрібно просто правильно налаштуватися на хвилю і її тримати. Але тримати це не означає напружуватися, боротися з кимось або з чимось. Ні, боротьба тут не потрібна, вона завжди є скрізь там, де немає любові. Так само, як тьма є скрізь там, де немає світла, або холод там, де відсутнє тепло. Потрібно в житті навчитися розставляти правильні пріоритети. І от на початку прослуховування першої серії ви піймали імпульс віри. Звісно ж, вас це, можливо, підняло, надихнуло і дало вам трошечки інсайтів, внутрішньої такої глибшої саморефлексії. До речі, здатність саморефлексувати, глибше пізнавати себе – це нормальна органічна здатність кожної людини. Просто ви потрапили в ресурсний потік. І, потрапляючи в ресурсний потік, кожен може самостійно розібратись в собі. Благо, тут є цей потік, я його передаю. Тому залишайтеся, не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і, відповідно ж, поділитися потоком з іншими, тому що те, що віддаєте, те і отримуєте, якщо для вас це цінно. Потік і його збереження не потребує жодних зусиль. Потік є завжди, в незалежності від того, де ваша увага. Якби не потік, не було б життя. Це, власне, і є те, що говорить про силу Творця. Людям здається, що вони управляють світом, але насправді світом управляє Творець. Творець є енергія скрізь і всюди, і ви, як частина творіння, також є енергія. Точніше, душа, згусточок божественної любові. Дуже сплющений такий густий, густий потік любові. І уявіть собі, яка божественна сила закладена в вас самих. Помістіть увагу прямо зараз в область серця, і ви відчуєте, як ваша душа відгукується. Ви відчуєте цей імпульс.
Кожен по-своєму, в незалежності від вашого сьогоднішнього духовного рівня. Приймати потік і в ньому залишатися органічно можливо лише будучи в довірі, в розслабленому стані, як мінімум на рівні вашого фізичного тіла. Напружуючись, ви проходите повз. Відкриваючись, довіряючи потоку, ви вбираєте максимум. Звісно, в кожного є своя ємкість, і ви не зможете вискочити за межі допустимого, межі того прийнятного, що ви могли би наразі в себе увібрати. Але й Творець настільки ідеальний, настільки продуманий, що він дає кожному стільки, скільки вам необхідно. Відповідно, разом з потоком ви вбираєте в себе дорогоцінну інформацію. І це відбувається 24/7. Через коронну чакру над головою кожен черпає потік знань, нові оновлення, якщо по-сучасному, порівнюючи з роботою гаджетів. Ви отримуєте базові оновлення через коронну чакру над головою. На санскриті вона називається Сахасрара. Чакра зв'язку з космічною системою, з Творцем, з Абсолютом. Слухайте, якщо він абсолютний, значить він абсолютний. Це не підлягає обговоренню. Дуже багато конфліктних питань і роздумів на предмет концептуального сприйняття Бога. Це і є основною причиною різного роду конфліктів, боротьби і війн в цьому світі. Релігіозність і духовність – це зовсім різні речі. Тому ми не плутаємо контексти і займаємось виключно духовністю, покращуючи свої якості для себе, заради себе. Причиною можливого вашого відкату назад в думках і виникнення сумнівів після прослуховування першої серії Могли бути ваші звичні паттерни сприйняття реальності і запущений процес очищення, який спровокував всередині вас вихід підсвідомих програм, недовіри, сумнівів та страху. Страху в першу чергу зіштовхнутися з новим, страху взяти відповідальність за своє життя, страху довіритись та страху, відповідно, втрати контролю над ситуацією. Хочу вас і порадувати, і в той же час частково на деякий час розчарувати. Страх втрати контролю над ситуацією – це пузирьок, надутий вами. Насправді ви нічого не контролюєте, це ваша ілюзія. Коли ви думаєте, що ви щось контролюєте, я попрошу, поки ми з вами говоримо, перше, не запам'ятовуйте цифру 5, а друге, зупиніть, будь ласка, своє серце свідомо. Максимум, що ви зможете, це пригадати зараз свідомо цифру, тому що вона вже там є у вас в пам'яті, і, відповідно, ви можете затримати ненадовго кисень. Ненадовго, бо інстинктивно вам захочеться продовжити. І от що ми контролюємо? Планета крутиться, якщо крутиться, сонце світить, річки, моря, океани, все функціонує. Але ж ми такі важливі. На шляху самопізнання всі відкати і внутрішня боротьба, яка відводить людей від істинного шляху, це є історія виключно пов'язана з гординею. Гординя – це не просто якесь таке собі заїжджене слово. Гординя – це є в сукупності накопичене его. Людське его. Система самоототожнення, не пов'язаного з сутністю людини, її істинним шляхом. Зрозумійте і відчуйте цей імпульс, коли ви приймаєте в собі свої якості від душі, ваші душевні, поістині ваші природні якості не викликають у вас негативних реакцій. Коли ж ви дратуєтесь на себе, проявляєте самобичування, відноситесь до себе критично, Соромитесь себе, маєте такий страх, як впасти обличчям в багнюку. По суті, можливо, назвемо, я не люблю цих слів, але синдром самозванця. Все це є наслідком того, що всередині є щось, що не являється вами. Чому людина органічно відкидає щось в собі? Тому що те щось не є нею. Це нав'язано. Минулого разу ми говорили про свободу вибору, і я нагадував про те, що вона може втрачатися в дитинстві під час виховання, і в той же час є душі, які приходять вже без свободи вибору. Це не означає, що вам обов'язково потрібно піти в регрес. До речі, регрес – це назад, а прогрес – це вперед. Не обов'язково мова йде про минуле життя. Можна піти в регрес в думках своїх, трошечки порефлексувати. І бажано періодично це робити з метою зміни відношення до ситуації минулого, з розумінням, що зміна відношення до ситуації минулого, відповідно, запускає процес трансформації вас і вашого теперішнього. І тут і зараз кожен наступний ваш вибір будує ваше майбутнє. Кожен наступний ваш вибір – це ще одна дорога на вашому шляху. Але варто пам'ятати і знати, що Творець дає тисячі доріг, а ви обираєте, якою піти. Звісно ж, при умові, повертаючись, якщо у вас є свобода вибору. Відсутність свободи вибору та відповідальності за своє життя не дає можливості людині стати творцем своєї реальності і кардинально життя змінити. Хочеш змінити своє життя – змінись сам. Це формула. Відповідно, зрозумійте, що відповідальність є органічною здатністю реагувати на виклики життя. Все це дає вам підґрунтя для подальшої перебудови вашого життя і від зворотнього уникнення відповідальності не дає вам можливості реагувати на виклики об'єктивно і життя своє змінювати на краще. Все починається з прийняття.
прийняття себе таким, які ви є, і я знову вам допоміг зараз повернутися в точку прийняття. І знову зараз зверніть увагу на свій стан і відчуття в тілі. Ви можете відчувати тепло, спокій, в когось, можливо, підніметься трошечки вібрації, ви відчуєте легкий тремор всередині. Це може сигналізувати про хороший процес трансформації. Пишіть в коментарях, до речі, що ви відчували у процесі на даному етапі. І, звісно ж, діліться своїми спостереженнями. Мені завжди цікаво, що відбувається з моїми слухачами, учнями. Мені цікаво. Я даватиму по можливості зворотній зв'язок всім, кому зможу дати, і тому, кому це буде потрібно. Відповідно, повертаючись до відповідальності, тут завжди тема переплітається з самокритичністю. А самокритичність, як я сказав раніше, пов'язана з неприйняттям себе, тому що всередині мене є щось, що не є мною. Нам потрібно визначити і відчути, де, коли і ким це було посіяно. І прямо зараз посаморефлексуйте і напишіть, будь ласка, в моменті в коментарях, хто перший прийшов вам в голову, про кого ви подумали, хто нав'язав вам цю модель, хто нав'язав вам неприйняття себе. Внутрішньо подякуйте. Знайте, що в нашому житті немає ні ворогів, ні друзів, всі наші вчителі. Подякуйте і задайте собі запитання, а чому я навчився або навчилась завдяки цій ситуації, завдяки цьому досвіду. Це і буде той позитивний намір, який для вас слугує точкою росту в даній ситуації. І от повертаючись до відповідальності і переплетення з самокритичністю, до речі, ви можете відчувати, що ви стали м'якшими зараз по відношенню до себе, коли ви трошечки переглянули ситуацію життєво. Відповідно, самокритичність, вона заважає приймати відповідальність. А самокритичність виникла на підґрунті почуття провини, скоріш за все нав'язаного, тому що, пам'ятаєте, Раніше ми говорили про те, що провини і наказання не існує. Це вигадки людей. Є просто закон карми, діяння і воздаяння. Відповідно, люди, які стали жертвою критики, а критикували, можливо, часто, вони відрізали можливість брати відповідальність за своє життя самі собі, реагуючи на критику гостро. Ми нікого не звинувачуємо і не говоримо про те, добре це чи погано. Ми просто намагаємось подивитися на ситуацію під іншим кутом. Коли маленька дитина органічно відчуває себе, свою душу, проявляється як душа в тілі, приймає свій вибір, проявляється вільно, а потім потрапляє під шквал критики за те, що вона обрала себе, по суті, прямо не критикують і не говорять, що ти винний чи винна в тому, що обрав чи обрала себе. Ні. По суті, звинувачують в тому, що ти не підтримуєш колективне. І тут завжди питання. Я дію в своєму тілі зараз, на даному етапі свого розвитку, свого життя, як людина богоподібна чи як тварина, яка сприймає життя інстинктивно. Так от, є інстинкт збереження групи і інстинкт самозбереження, інстинкт продовження роду. Ці інстинктивні моменти присущі і тваринам. Тому в світі виживання це нормальна історія. Але в світі людей це гіпертрофована модель, створена і нав'язана людям з метою підігнати їх під шаблон, зручний для, по суті, подальшого управління ними ж. Відповідно, без управління правил неможливо було би мати порядок в цьому житті. Але для щасливого життя, саме для тих, в кого є запит на щастя, а в мене є внутрішні імпульси відчуття, що саме ви, ті, хто слухають наразі, шукають своє щастя. Для тих, хто бажає жити щасливо, це дуже важливий момент переналаштуватися і запитати себе, а для чого я живу? Для того, щоб їсти і спати, спати, щоб встати, встати, щоб піти працювати, заробити на поїсти, чи я тут для того, щоб творити?
Очевидно, що кожен приходить зі своєю метою. Так, є світлі, які самостверджуються на цьому шляху, є темні, які там також, можливо, шукають своє якесь самоствердження. Ну, це інша тема, не рекомендую той шлях. Він, скоріш за все, призведе до потім нейтральності, потім знову черги страждань, потім знову відпрацювань. Краще, навіть якщо ви на роздоріжжі, побути в нейтральності і перейти до світла, до служіння, але, звісно, транзитом через самовдосконалення, через любов до себе. Тому скоріш обирайте себе і переналаштовуйтесь вже на те, аби знайти ж свій імпульс творення. Імпульс творення виникає в моменті. Він не виникає в ваших думках під час ілюзорної саморефлексії в контексті вже пройдених подій. Імпульс творення виникає тільки тут і зараз в стані самадхі. До речі, як досягати швидко і системно таких станів, я навчаю на своєму авторському курсі програми самопізнання «Шлях до себе». Залишу опис під відео, під аудіо точніше. Це для тих, хто відчує імпульс для прискореного шляху самопізнання. Між тим всім не конфліктує матеріал прослуховування аудіозапису з паралельним проходженням програми. Це завжди корисно. Чому? Вірно, тому що автор один. Відповідно, автор даного матеріалу, скоріш за все, творець і мій творчий імпульс, який в мені, очевидно, активно наразі проявляється. Я не готувався, я не готував цей матеріал, це потік, який підтверджено виникає прямо зараз в самадхі. Можливо, були лише спроби вийти в потік і зробити правильне налаштування, але точно не було інтелектуальної заготовки. Я чекатиму від вас імпульсів, ваших запитань та, відповідно, реакцій. Пишіть в коментарях, діліться і далі до зустрічі. Нові серії будуть вас поступово надихати, розкривати ваш потенціал і допомагати вам коригувати себе на шляху самопізнання. Куди я вас веду?
нікуди. Я ділюсь потоком, а потік вже, скоріш за все, відповідності до назви даної теми, приведе вас до себе. Ну і нагадаю, щастя, воно зсередини, тому, очевидно, шлях вірний. Не сумнівайтесь. Підпишіться на канал, обов'язково натисніть на дзвіночок і поділіться книгою з іншими.